Які документи має мати ФОП? Друзі, привіт! Давайте сьогодні поговоримо про документи, які має мати кожен ФОП. Так, так, це той формат життя по-новому, коли ти сам собі бухгалтер, юрист і трохи чародій. Тож слідкуйте відео ем, до кінця, буде цікаво. Почнемо з бази. Передусім, ви маєте мати свідоцтво про держреєстрацію. Це як паспорт для вашого ФОПчика. Без нього ви просто хороша людина, але бізнес це ще не назвеш. Далі має бути витяг з Є Д Р. Це така офіційна бумажка, яка каже: оцей чувак реально ФОП. Там є вся смачна інфа про твою діяльність, кведи діяльності та дата реєстрації. Прям як резюме, тільки для держави. Наступне — реєстрація в податковій. Тут усе як у класичній сім'ї. Хочеш заробляти? Спочатку познайомся з податковою. Отримаєш витяг з реєстру платника єдиного податку або П Д В, залежно від того, на які гірки ти сів у цьому фінансовому парку розваг. Не забудьте про книгу обліку доходів, якщо ви на єдиному податку. Таке собі щоденничко ФОПа. Щодня пишеш, скільки прийшло, скільки пішло, і питаєш себе: а де ж прибуток? Касовий апарат, ну, якщо є така радість, або ти в критерії товаришів, який касовий апарат обов'язковий. Привіт! Тут ще один бюрократичний друг. Але, на щастя, це все зберігається на серверах відповідних організацій. Плюс договір оренди, якщо маєш офіс або торгуєш не з балкона. Навіть якщо ти сидиш у батьків на кухні, офіційно це як мінімум звучить. Страховий стаж, Є С В. Так, це ті внески, які ми сплачуємо заради світлого пенсійного майбутнього. Поки всі жартують, ми платимо. Сміємося і платимо. І не забувай, всі документи краще тримати десь в одному місці, не під подушкою, а в файлику, а ще краще десь в хмарі. Бо коли перевірка, не до приколів. Ось і все. Бути ФОП – це як бути супергероєм. Бажаю успіху. Слідкуйте, буду розказувати все більш детально та все буде цікаво.